Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як цунамі. Землетруси та виверження вулканів бувають не тільки на суходолі. Іноді вони трапляються і посеред океану. Тоді над ним піднімаються і мчать до берега величезні хвилі цунамі. Вони бувають заввишки з багатоповерхівку. Передбачити цунамі дуже складно. Головна ознака наближення гігантської хвилі – це швидкий відступ води далеко від берега. Цунамі рідко складається з однієї хвилі. Зазвичай це кілька хвиль, що йдуть одна за одною на великій відстані. Цунамі бувають у всіх океанах, але найчастіше вони трапляються у Тихому океані, попри його мирну назву. Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.